які були сказані проповідником тут. І Ісус також часто використовував цей прийом, тому що люди розуміли ці історії, вони їх запам'ятовували, і вони часто були такими показовими. Вони мали якусь свою головну думку, і вони розуміли, що ж Ісус хоче сказати. Але іноді вони не розуміли, що Ісус хоче цим сказати, і тоді вони приходили до Ісуса і запитували: Ісус, що значила та притча? І Він їм каже: сідайте, зараз буду вам розказувати. Іноді Він не розказував. А іноді, коли учні запитують, чому притчами говориш ти до них, то Ісус їм говорить в Матвії 13 розділі з 10 по 11 вірш, тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Тобто притчі одночасно вони відкривають істину для тих, хто слухає, хто шукає від свого всього серця і приховує їх від байдужих. Тобто, коли Ісус говорив притчі, то часто людям треба було просто сісти і подумати, що ж він мав на увазі. А якщо були такі зіваки, вони просто, сказав да й сказав, послухали і пішли, поїли і пішли. І були люди, які задумувалися, що ж це могло означати, що він хотів мені сказати цією притчею. І одну з таких притч я хочу сьогодні з вами читати, тому що ця притча, вона вимагає роздумів. Вона запрошує слухача самого дійти висновку, що ця притча може означати для мене. І ви самі можете побачити по собі, що ви також деякі притчі набагато краще запам'ятовуєте з Біблії, ніж якісь там історії. Ми знаємо притчу про таланти, ми знаємо притчу про доброго самарянина, ми знаємо притчу про овечку, яка загубилася, про мудрих, немудрих дів. І сьогодні я хочу з вами почитати історію, яка стала фатальною. Тобто вона не мала права на помилку. І деякі люди зробили цю фатальну помилку. Ми прочитаємо історію, і вона, знаєте, ця притча, коли Ісус говорив притчі, вони, знаєте, не виникали так, сидять собі учні, сидить Ісус, і він такий: маю для вас історію. І розказав, сидіть, думайте. Ні. Вони часто відбувалися якраз таки в якомусь контексті. Відбувалося щось, якісь події, учні про щось запитували, і він, коли хоче їм на щось відповісти, він каже: ну, давайте я вам зараз розкажу історію, а ви можете подумати про це. І точно так само було з притчею про мудрих і немудрих дів. Це не була випадкова історія. Ісус розказує цю притчу в 25 розділі Євангелія від Матвія. Трошечки раніше <clears throat> він говорить про ознаки майбутніх подій, коли він повернеться. Ісус розповідає цю притчу перед своїм останнім тижнем на землі, перед тим, як його будуть розпинати.